Вони створюють найкрасивіші пастки у світі. Їхні мережі сяють під сонцем, наче коштовні тканини, але за цим вражаючим видовищем стоїть безжальний мисливець. Невже звичайний павук із саду може становити загрозу для людини? Чи може укус хрестовика стати фатальним для дитини? І яка таємниця прихована у його отруті? У цьому відео ви дізнаєтеся всю правду про найвідомішого павука України. Хрестовик – це павук, якого ви могли зустрічати тисячі разів і навіть не помічати. Він живе у Європі, Азії та Північній Америці і практично всюди лишає по собі свій фірмовий слід – ідеальну павутину. Вони плетуть великі, майстерно витончені круглі павутини, які служать їм як пастка для здобичі. Його головна прикмета – це світлий хрест на спині, який немов мітка природи, попередження і захоплює водночас. Хрестовик належить до отруйних павуків, але перш ніж панікувати, давайте розберемося, для чого еволюціонувала його отрута. Її головне завдання – миттєво знерухомити комаху. Вона містить комплекс ферментів і нейротоксинів, які дуже ефективно паралізують і починають розчиняти внутрішні тканини здобичі. Це допомагає павуку всмоктувати їжу у уже рідкому стані. Але сама концентрація отруйних речовин надто низька, і діють вони в основному тільки на нервову систему комах. Нервові клітини людини і теплокровних тварин мають зовсім іншу будову і набагато більшу стійкість. Людина для хрестовика – це надто велика й непотрібна жертва. Але саме в її мікроскопічній ефективності та спеціалізації прихована справжня таємниця та користь для людей. Деякі білки з отрути хрестовика зараз вивчають для створення екологічних інсектицидів, нових, безпечних для людей способів боротися з шкідливими комахами. Укус хрестовика може викликати локальний біль, легке почервоніння та припухлість. Це симптоми, що дуже схожі на укус оси чи великого комара. Серйозних наслідків немає ні для дорослих, ні для дітей. Тільки у вкрай рідкісних випадках при алергії варто звернутися до лікаря. Хрестовик ніколи не шукає конфлікту, це мирний павук. Він може вкусити лише в ситуації крайньої самооборони, наприклад, якщо його випадково сильно притиснути рукою або вхопити. Тому просте правило – поважай природу, і вона відповість тобі тим же.
Тривалість життя дорослого хрестовика близько одного року. Після літа в серпні-вересні хрестовики досягають найбільших розмірів. Самки відкладають яйця в спеціальні кокони, які зимують у сухих місцях. Навесні з них вилуплюються крихітні павучки, які майже одразу починають плести свої перші мініатюрні павутинки. Вони випускають шовкові нитки, які підхоплює вітер, і подорожують у нові місця. Так починається їхня пригода. Вони народжуються мандрівниками, а вмирають майстрами. Щодня хрестовики допомагають нам, навіть якщо ми цього не помічаємо. Вони знищують мільйони комах, мух, комарів, мошок, і саме їхній надміцний шовк зараз вивчають вчені, мріючи створити суперміцні матеріали для медицини та космічної техніки. Істинна сила не в розмірах і не в страху, вона у майстерності, терпінні та гармонії з навколишнім світом. Тож наступного разу, коли побачите мереживо павутини, зупиніться на мить і замилуйтеся мистецтвом природи. Хрестовик – це символ тендітної сили природи. Він показує нам, що навіть найдрібніші створіння можуть бути майстрами своєї справи. Не забудьте підписатися на канал, якщо вам цікаво дізнаватися нове про дивовижний світ навколо нас.